Друзі, всім доброго дня, всім привіт. Е, досить давно я вам не показував своїх великих, ста-, самих старших качок. І зараз хочу вам їх показати. Це ті качечки, які я лікував, які у мене прихворіли. Але зараз вони досить, досить непогано, гарно виглядають. Хоча не зовсім позитивний результат, тому що е, чимало їх здохло, кілька штук здохло. Але що маємо, то маємо. Дяка Богу за те, що є на даний момент. А, не знаю, наскільки було ефективне те лікування, тому що я результату я не помітив. Це я кажу відверто так, як є. Але <clears throat> на даному етапі, на даний момент качечки повеселішали, стали гарніші. Ну і не знаю, чи це лікування допомогло, чи це вони самі по собі вже виздоровіли, але зараз, на даний момент, в принципі, непогано. Тут в них водичка стоїть. Накидала, тому що зелені тут абсолютно у них немає. Нічого немає абсолютно, тому що за такий період качки з'їли все, що тут було. Абсолютно все. Тому <clears throat> час від часу мама дає їм зілля. Ось такі справи. Качечки гарні. Ну, не знаю, ситуація. Ну, на ось такі справи. Гарно годуємо, швидко ростуть. Вони вже насправді досить великі, не маленькі. <laughs> Б'ються трошки між собою. Ось, і це добре, що вони вже великі. Я дуже радий. Думаю, що далі буде все добре. Надіюся, що буде все добре. Тому що не хочеться, щоб вони здихали, бо багато роботи зроблено біля них. Хочеться, щоб вони жили. Ось такі справи. Гарні качечки, супер взагалі. Супер взагалі. Тому слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.